Блекаут на болотах. Після потужної бавовни у росіян зникло світло. А сталося ось що. Ще увечері 21 вересня гучні вибухи пролунали в Тулі. І після цього у частині міста зникло світло. І 5 тисяч людей, тобто росіянців, познайомилися з блекаутом. Звісно, росіяни, які завжди спотворюють правду, і цього разу не здивували заявами. У регіональному управлінні МНС заявили, що вибухи, які чули жителі пролетарського округу міста Тули, ймовірно, стали наслідком переходу літака на надзвукову швидкість. А от світло в одному з районів міста відключилося, знаєте, просто так, через технічну несправність. І підсумовуючи, місцева влада наголосила на тому, що ці два випадки не пов'язані між собою. Але ми ж то з вами знаємо, що бавовнятко бавиться. І ще, знаєте, хочу сказати, бо, як люблять казати самі росіянці, це ми ще не починали. Але літо української відплати триває у вересні. А це вже з блекаутом знайомляться сьогодні вранці жителі російського Петербурга. Бо після нічної бавовни цілий район разом із аеропортом Пулково залишився без світла.
Пулково, Питер, аэропорт, а света нет. Красота, Санкт-Петербург. В здании аэропорта вырубился свет. Прикольно. Ну, генератор, наверное, включился. А вот, света нет.
І хоча у Пулково вже таки відновили електропостачання, сподіваюся, що блекаути ще повернуться на болото, бо росіяни, які підтримують війну Путіна, мають сповна відчути на собі все, з чим сьогодні стикаємося ми, мільйони українців. Це, знаєте, і без світла сидіти, і в укриття ховатися, і, до речі, дітей своїх теж щоночі заспокоювати після гучних вибухів. Ну, або хоча б ось так, як на наступному відео, яке я вам зараз покажу. Відчувати себе безпорадними, покинутими на призволяще. Коротше кажучи, нікому не потрібними.
Просто целый терминал международный. Все ждут.
Никуда мы не полетели. Пидорас, Икар ебаный, ты охуеешь.
На відео близько 400 росіянців, які дуже хотіли полетіти в Таїланд рейсом авіакомпанії «Ікар» з Іркутську, але замість відпочинку на курорті вже 18 годин сидять в аеропорту, бо літак не може злетіти. І за весь час очікування пасажирам не надали їжу та воду, тож вони разом з дітьми сплять просто на столах та на підлозі. Та найцікавіше, <laughs> що у них все ще попереду, бо після перенесення рейсу їм запропонували самим шукати готелі та вивантажили їхній багаж. Слухайте, а можна так, щоб от на Росії літаки всі не взлітали, а тільки падали? І бажано з військовими, бо хороших руських має бути більше. Бо всі, абсолютно всі росіяни мають відповідати за злочинні дії свого кремлівського диктатора. І зрештою, ми вистоїмо і поборемо. І обов'язково всі-всі українці повернуться додому, як і кожен сантиметр нашої землі. Слава Україні!